Нас чути?
Добрий день, Юлія Анатоліївна, як зв'язок?
Добрий день.
Ви мене чуєте?
Да.
Да, так.
Да, чуємо. Ви не чуєте нас? А, в неї, мабуть, мікрофон відключений.
Зараз, зараз, зараз.
Андрій, ви мене чуєте?
Да.
Да, чуємо, нас чути.
Я просто буду без відео, тому що воно буде виключатися. У мене просто відео не тягне. Но я буду на связи.
Понятно, добре.
Я Юлія Анатоліївна, все, я тут на связи.
Нас чути як? Нас чути?
Чути нас? Добре.
Ага, хорошо.
Ви загоріла.
Причем заметно.
Неприлично. Все. Так, шановні депутати, на комісію з'явилось 4 депутати, 3 офлайн, 1 онлайн. Кворум є, пропозиція розпочати роботу. Хто за, прошу голосувати. Дараган за. Так, Положій Олександр Михайлович.
За.
Харченко Олександр Леонідович. Любченко Юлія Анатоліївна.
За.
Все,
Володимир Андрійович, прошу.
Сейчас, пока же я зачитаю сначала. На порядок денний на постійну комісію з питань надійшло 39 питань. Необхідність є зачитувати їх? Юлія Анатоліївна, є необхідність зачитувати?
Ні, немає. Я все читала, все бдю.
Хто по порядку денному є пропозиції?
Є пропозиція внести в порядок денний одне питання про внесення змін в рішення про продаж земельної ділянки Білицькому Петру Васильовичу в зв'язку з індексацією нормативної грошової оцінки.
Є по даному питанню?
Нема.
Вносимо до порядку денного дане питання. І того на розгляд комісії надійшло 40, так? 40 питань. Хто за порядок денний в цілому? Дараган за, Положій Олександр Михайлович.
За.
Харченко Олександр Леонідович. За. Любченко Юлія Анатоліївна.
За. За.
Все. Починаємо з першого питання тоді. Так, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та надання їх у власність громадянам.
Так, пропонується надати у власність мешканцям територіальних громад, власникам житлових будинків 34 громадянина відповідно до розробленої документації у власність земельні ділянки.
Скільки?
Також хочу зазначити, що в проєктах рішеннях, ті, що були вам надіслані, під номером 13 був фамілія Рашевська. Її виключили, ну, вона написала звернення, щоб виключили її з даного рішення, тому ми його не виносимо.
Є питання? Голосуємо. Дараган за. Положій Олександр Михайлович. Харченко Олександр Михайлович. Любченко Юлія Анатоліївна.
За.
Наступне питання про передачу у власність земельних ділянок громадянам для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за рахунок земель колективної власності реформованих сільськогоспідприємств.
Пропонується передати у власність 12 громадянам земельні ділянки за рахунок колективних сільськогосподарських підприємств, на які вони мають право відповідно до сертифікатів на земельну частку паю або за рішенням суду.
Є питання?
Нема.
Голосуємо. Дараган за. Олександр Михайлович.
За.
Харченко Олександр Леонідович. Любченко Юлія Анатоліївна.
Ні-ні-ні.
За.
Так, наступне питання про надання в оренду Рюмшину Володимиру Вікторовичу земельної ділянки комунальної власності, розташованої на території Валківської міської територіальної громади, вулиця Харківська, 11.
Пропонується надати Рюмшину Володимиру Вікторовичу земельну ділянку під об'єктом нерухомого майна, що перебуває у його власності, по вулиці Харківській, 11, терміном на 25 років для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Це Мяснова, отут на
На углу біля поліції.
Да, біля поліції.
Біля поліції. Є питання?
Нема.
Голосуємо.
За.
Олександр Михайлович за, Харченко Олександр Леонідович, Дараган за, Любченко Юлія Анатоліївна.
За.
Так, про надання Гробові. Ну, у нас
Процедура.
процедурне питання. Надійшло четверте питання про надання в оренду Гробовій Віті Павлівні земельної ділянки комунальної власності, розташованої на території Валківської міської територіальної громади, вулиця Залізнична, 27А, Газова. І про надання в оренду Гробовій Віті Павлівні земельної ділянки комунальної власності, розташованої на території Валківської міської територіальної громади за адресою це вулиця Привокзальна, 13Б, селище Привокзальне. Два питання по кожному окремо чи в цілому? В цілому за два питання. Є по даному питанню заява?
Пропонується надати їй в оренду з терміном на 25 років дві земельні ділянки, на яких розташовані об'єкти нерухомого майна, що перебувають в її приватній власності.
Нема питань?
Нема. За.
Голосуємо. Так, Олександр Михайлович за, Харченко Олександр Леонідович за, Дараган за, Любченко Юлія Анатоліївна.
За.
За.
Да.
За.
Наступне питання про надання Партелі Сергію Миколайовичу земельних ділянок із невитребуваних земельних часток паїв на території Старомерчинського старостинського округу Валківської територіальної громади.
Пропонується надати Партель Сергію Миколайовичу сформовані земельні ділянки невитребувані земельні частки паї пасовища за рахунок КСП «Восток», агрофірма «Восток» на території Старомерчинського старостинського округу.
Загальна площа.
Загальною площею 5,8 гектара з визначенням орендної плати на рівні 10%. Терміном на 25 років.
Є питання? Голосуємо.
За.
Так, Олександр Михайлович за. Олександр Леонідович.
За.
Дараган за. Юлія Анатоліївна.
Юлія Анатольовна за.
Так, наступне питання про надання СФК «Дружба» земельної ділянки, розташованої на території Миньківського старостинського округу Валківської міської територіальної громади Богодухівського району.
Пропонується надати СФГ «Дружба» фермерського господарству земельну ділянку площею 01992 га із земель сільськогосподарськими під господарськими будівлями і дворами, на якій розташовані об'єкти, що перебувають у його власності, по вулиці Фермерській, 2Г, терміном, ну, відповідно до заяви 49 років, я так думаю,
Ну, 25 років, так? Ніхто не заперечує?
Ні.
Юлія Анатоліївна.
терміном 25 років для ведення товарно сільгоспвиробництва.
Голосуємо?
Ні, я не проти.
За.
Я за.
Так. Олександр Михайлович за. Харченко Олександр Михайлович за.
За.
Дараган за. Юлія Анатоліївна.
За. За.
Так. Про внесення змін до договору оренди землі на земельної ділянки водного фонду, укладеного з громадянином Білицьким Петром Васильовичем.
Да, відповідно до <clears throat> Водного кодексу України і закону про аквакультуру пропонується внести зміни до договору оренди земельної ділянки водного фонду, що перебуває в оренді Білицького Петра Васильовича на території Сидоренко Старостинського округу щодо зміни сторін та додавання пункту договору про оплату за водний об'єкт в розмірі, значить, водне дзеркало 6,3286 гектара при об'єм при нормальному температурі 88,5 тисяч кубічних метрів і відповідно плати за оренду водного об'єкту визначені відповідно до методики визначення цієї розміру складає 3491 гривня 53 копійки на рік.
Є питання? Голосуємо.
Олександр Михайлович.
Да, за.
Олександр Леонідович.
За.
Дараган за. Юлія Анатоліївна.
Я за, тільки я не поняла, а який ми вопрос тоді додавали? Там же теж з Білицьким, чи це інший?
Це буде ще один. Останній.
Останнє буде питання.
Ага, все, поняла, окей.
Так, про внесення змін до рішення сесії Валківської міської ради від 18 жовтня 2024 року номер 1725.
Надійшло звернення Буряка Михайла Петровича про те, був наданий йому дозвіл для ведення городництва в оренду оформлення. За результатами кадастрової зйомки площа замість 0,15 га складає 0,18. В зв'язку з чим є пропозиція внести зміни в рішення по фактичній площі замість 0,15 на 0,1850.
Нема питань?
Нема.
Голосуємо. Олександр Михайлович.
За.
Олександр Леонідович.
За.
Дараган за. Юлія Анатоліївна. Юлія Да.
За, за. Анатоліївна за.
Да, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок за рахунок земель запасу водного фонду для рибогосподарських потреб, розташованих на території Валківської міської територіальної громади, та проведення нормативної грошової оцінки земельних ділянок з метою подальшого продажу права оренди на земельних торгах.
На підставі договору, укладеного з Валківською міською радою, ТОВ «Земтехстандарт» було розроблено проект землеустрою щодо відведення земельних ділянок водного фонду. 8 земельних ділянок, право на які підлягає на земельну продажу на земельних торгах. Проекти розроблені, зареєстровані в Державному земельному кадастрі. Пропонується затвердити ці проекти. Це значить земельна ділянка біля села Довжик, об'єкт водного, земельна ділянки, три земельні ділянки біля села Огурці, там маленькі ставки, невеличкі ставки. Значить, одна земельна ділянка — це ставок в селі Тетющина. Біля села Росахівка, це той, що Алібі, Баранівський, так називаємо. Там великий той, що Алібі, а той не в оренді, ще один є ставок. І біля села Війтенки, це Куроптах, по-моєму, він там називається, такий в народі. На підставі цих проєктів рішення зареєструвати право комунальної власності на ці земельні ділянки і також пропонується цим рішенням <clears throat> розробити нормативну грошову оцінку даних земельних ділянок для того, щоб ми далі могли сформувати відповідні лоти для продажу права оренди.
Питання є? Голосуємо.
Так, Олександр Михайлович. Олександр Леонідович.
За.
Дараган за. Юлія Анатоліївна.
За.
Так, наступне питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок, розташованих на території Валківської міської територіальної громади, вулиця Харківська, 126, село Костів, Богодухівського району. Для подальшої передачі в постійне користування департаменту патрульної поліції.
Дане рішення ми приймали на попередній сесії, але поспілкувавшись, там у нас були діалоги з обладміністрацією, яка, так як це землі державної власності, да, з юрвідділом. Пропонуємо зараз викласти те рішення, яке ми прийняли, ну, його скасувати, те, що було прийнято
На прошлій сесії.
да, 25 грудня, да, і викласти рішення в новій редакції.
Ну.
Ми просто затверджуємо проект землеустрою і рекомендуємо департаменту патрульної поліції звернутися до обласної військової адміністрації для передачі земельної ділянки в постійне користування.
Нема питань? Голосуємо. Олександр Михайлович за, Харченко Олександр Михайлович за, Дараган за, Юлія Анатоліївна. Юлія Анатоліївна.
За. У мене трошечки, да, за.
А, да. Про наступне питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності, розташованої на території Валківської міської території за адресою вулиця Центральна, 30, село Шарівка. Та надання їх в оренду ПСП «Шарівка».
Пропонується надати ПСП «Шарівка» земельну ділянку, затвердити проект і передати в оренду земельну ділянку площею 3,1463 гектара із земель житлової та громадської забудови, на якій розташовані об'єкти нерухомого майна, це оздоровчий комплекс їхній і стадіон з цільовим призначенням для розміщення та експлуатації закладів з обслуговування відвідувачів об'єктів рекреаційного призначення терміном на 25 років.
Нема питань? Голосуємо. Олександр Михайлович, Олександр Леонідович, Дараган за, Юлія Анатоліївна.
За. За.
Юлія Анатоліївна.
За.
Все. Так, наступне питання.
За.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та надання згоди на встановлення земельного сервітуту ТОВ «ЕСКО Північ», розташоване на території селища Ков'яги.
Да, це господарський двір в селищі Ков'яги. Пропонується надати ТОВ СК «Північ» терміном на, не надати, а укласти договір сервітуту терміном на 3 роки для розміщення, ну, для потреб геологічного вивчення корисних копалин. Фактично там буде розміщуватись їхній майданчик, де буде, ну, жити, і да, ми давали дозвіл.
Ну, ми ж давали дозвіл давали. Да.
І в зв'язку з тим, що там на сьогоднішній день неможливо надати нормативну грошову оцінку, Витяга нема. Пропонується, так як вона включена, ця земельна ділянка в межі, а нормативна грошова ще у нас на неї не затверджена. Пропонується встановити орендну плату в розмірі 100% від середньої нормативної грошової оцінки ріллі по Харківській області. Тобто це буде 37 тисяч 946 гривень 82 копійки за 1 гектар на календарний рік. Тобто загальна сума це буде 70, майже 78 тисяч.
Нема питань? Голосуємо. Олександр Михайлович.
За.
Олександр Леонідович.
За.
Дараган за. Юлія Анатоліївна. Юлія Анатоліївна.
За.
Так, і наступне питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок комунальної власності, розташованих на території Старомерчицького округу, та надання їх в оренду АТ «Укргазвидобування».
Пропонується надати земельну площею 0,1275 гектар, це господарські будівлі і двори, земельну ділянку, на якій розташовано зерносховище номер 3, що перебуває у власності АТ «Укргазвидобування» терміном на 49 років відповідно до їхньої заяви, я так розумію, 25 років. Встановленням оренди на 10%.
Нема питань? Голосуємо.
Селище Привокзальне.
За.
Так, Олександр Михайлович за, Харченко Олександр Леонідович, Дараган за, Юлія Анатоліївна.
За.
За.
Так, наступне питання. Ну, опять, треба було всі проекти землеустрою на затвердження, треба було голосувати їх пакетом, тому що ми давали всім дозвіл на розробку цих технічної документації.
Ну так можна ж прийняти рішення.
Може, приймемо рішення, щоб всі остальні пакети, ну, те, що затвердження проєктів землеустрою, ми давали на них дозволи, ми знаємо, що там відбувається.
Да.
Є підтримати мою пропозицію, Юлія Анатоліївна?
За.
Да, підтримую. За.
Да. Тоді з питання із 15-го, да, по... Я їх зачитаю всі.
Та й 18 включно.
Не читайте окремо.
По 18 включно поки. Так, з 15. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянину Гурі Тетяни Миколаївни для городництва, розташована на території села Сніжки, вулиця Полеглих воїнів. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок та надання в оренду Рябчуку Олександру Васильовичу земельної ділянки земель водного фонду для сінокосіння, яка розташована на території громади, вулиця Гоголя, 16, місто Валки. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з кадастровим номером, номер, ну не буду я зачитувати, та надання в оренду Громадянину Бородіну Олександру Миколайовичу та громадянки Бородіні Ніні Яківні та громадянину Брик Олені Давидівні. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та надання в оренду Буряку Михайлу Петровичу земельної ділянки із земель нерозподілених земельних часток паїв для ведення товарно сільськогосподарського виробництва на території Заміщанського старостинського округу. Все? Чого? А, затвердження?
Ні, все, це ж.
А, все. Є питання по даному? Голосуємо. Так, Олександр Михайлович. Ой. Так, Олександр Леонідович.
Давайте проголосуємо. За.
Можна питання?
Дараган за.
Рябчук, тут у нього в заяві було 49 років.
Ні, 25. Так? Шановні депутати?
Так.
Всі 25 років. Так, Юлія Анатоліївна?
25 років, так.
Да, 25 років. Так, Дараган за, Юлія Анатоліївна. Юлія Анатоліївна.
Юлія Анатольовна за.
Так, наступне питання. Затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі, надання в оренду ПСП «Шарівка» земельних ділянок, невитребуваних земельних часток паїв на території Черемушнянського старостинського округу.
Пропонується передати в оренду ПСП «Шарівка» 8 земельних ділянок, не витримав земельні частки паїв пасовища на території за рахунок СП «Червона Нива» на території Черемушнянського старостинського округу.
Є питання?
Загальною площею 3,6 гектара.
Голосуємо?
За.
Так, Олександр Михайлович за. Олександр Леонідович.
За.
Дараган за. Юлія Анатоліївна.
За.
Так, наступне питання. Про передачу в оренду земельної ділянки сільськогосподарського призначення, власник якої помер.
Да, пропонується надати ПСП Мельнику як ініціатору цього звернення <clears throat> земельну ділянку від умерлої, ну, земельну ділянку, яка належить померлому громадянину Петру Олександровичу на підставі державного акту, зареєстрованого за номером 187 від 2 березня 2005 року, це пай номер 560, реформовка СП Мельника, строком на 7 років або до моменту державної реєстрації права спадкоємця на земельну ділянку чи державної реєстрації права на земельну ділянку за рішенням суду про визнання спадщини від умерлого. Ну, тобто до моменту, поки буде рішення суда за Валківською міською радою визнано, передати цю земельну ділянку, щоб надходили кошти в бюджет.
Є питання?
Голосуємо.
За.
Олександр Михайлович.
За.
Олександр Леонідович.
За.
Дараган за. Юлія Анатоліївна.
За.
Так, наступне питання. Про продаж Чуб Олені Вікторівни земельної ділянки комунальної власності, розташованої на території Валківської міської територіальної громади за адресою проспект Героїв Чорнобиля, 23.
Так, пропонується земельну ділянку продати Чуб Олені Вікторівні. Це земельна ділянка, там нижче кафе, там, де недобудована газова заправка.
Оце до сих пор.
Належить право власності. Да. Ми вже приймали колись в 2021 році таке рішення, але вони його не виконали, там ввели військовий стан і термін оцінки експертної закінчиться. На сьогоднішній день проведена нова експертна оцінка, пропонується здійснити продаж за вартість 364 тисячі 440 гривень, 12 соток цих, з розсроченням платежу на 5 років. Перший авансовий внесок складає 177 тисяч 220 гривень.
Та там же Москаленко був, потім.
Та там їх чоловік п'ять.
Ну, це ж Москаленко був власником того майна, а потім він продав майно Щупу цю Аліні Вікторівні.
А, ну вони помирились там без Вовка, да?
Ну, мабуть, не знаю.
Так, є питання?
А Бондар нічого не облизується туди?
А він ні, він в стороні.
Він вище.
Там дорога, там же ж дорога їх відділяє.
Вони ж не межують навіть між собою.
А, даже так.
Дорога Богдана Хмельницького.
У нього ж земельна ділянка сформована, кадастровий номер є зареєстрований.
Голосуємо.
Нічого не планує там робити?
Та є мислі, ну, зараз не зрозуміло.
Оля.
Поки, я так розумію, хочуть викупити, а далі вже ж на приватній.
Угу. Понятно.
Там, я так розумію, для заправки сложності з полосою розгону і торможення.
Так, голосуємо.
За.
Так, Олександр Михайлович. Олександр Леонідович.
За.
Дараган за. Юлія Анатоліївна.
Ну.
За.
Наступне питання про продаж Савченку Сергію Вікторовичу земельної ділянки комунальної розташованої на території Валківської міської територіальної громади, провулок Аптечний, 1, село Новий Мерчик.
Понятно.
Також пропонується продати Савченку Сергію Вікторовичу земельну ділянку площею 300 квадратних метрів в селі Новий Мерчик по провулку Аптечному 1. Продаж відповідно до експертної оцінки вартість складає 52 тисячі гривень. І зарахувати оплату авансового внеску в розмірі 20 тисяч до суми ціни продажу.
Нема питань? Голосуємо. Олександр Михайлович, Олександр Леонідович.
За.